Нагадуємо, що є в нас в наявності ще такі лімузинчики Corso Raw на 1200 Вт. Крутий апарат, є в трьох кольорах. Він має взаді дуже широке сидіння, там практично двоє людей можуть сісти. А ну, Ілюх, покажи. Дивіться, два пасажира можна посадити. Взаді йде кошик, щось можна покласти. До речі, кошик міцний, можна взяти за нього і підняти зад трицикла без проблем. До речі, в цього трицикла йде перероблена підвіска. Він тепер дійсно м'який. А ну, Ілюх, поскачи на ньому. Бачите, вона дійсно працює. Бо тому що на так не будемо углублятися, але на деяких трициклах це прям дубак. Передня вилка також посилена, йде амортизаційна. Отут в нього пера йдуть ширші, ніж в решти. Подивіться, яка спинка велика йде. Люха, встань, покажи, як складається ще заднє сидіння. Це його така
Це самий люксовий, Самий Люксовий лімузин.
особливість. Особливість. Коштує недорого, а практичність в нього зашкалює. Подивіться, можна отак от зробити, і сюди дійсно багато чого можна покласти. Кого цікавить, замовляйте, є доставка, є відправка, можемо привезти в зібраному, можемо в коробочці відправити, як бажаєте. До речі, забув сказати, що він йде на графенових акумуляторах, запас ходу до 60 км, передні тут, до речі, дискові тормоза. Так що замовляйте, номер для замовлення під відео.